Всім доброго дня! В цьому відео мова піде про мою сонячну станцію. Розповім про підключення, режим паралельної роботи інверторів, також підключення до акумуляторної батареї, до генератора і статистика по генерації за півроку автономної роботи. Ті, хто дивляться мій канал, напевно бачили попередній огляд на сонячну станцію. Там був залізофосфатний акумулятор і один інвертор. До речі, це інвертор на сім і два кіловата, він же Вольтронік. І я купив йому на пару ще один такий самий. По датам випуска це у нас кінець двадцять першого року, це початок двадцять другого року. Прошивки в них однакові, тобто вони сумісні між собою для паралельної роботи, що іменно я і зробив. Тобто наразі маємо ось такі от шлейфи підключення для паралельної роботи, також це все задається в налаштуваннях інверторів. Вони працюють між собою на одну фазу в паралель. Тобто зараз я маю можливість підключення навантаження до цих інверторів в районі чотирнадцяти кіловат. Це, я думаю, що нормально, з запасом абсолютно. Для, наприклад, економії заряду батареї, коли у нас відбувається там відключення світла, можна просто відключати один інвертор. Ось як зараз я отак от можу натиснути кнопочку, і він відключиться. Тобто все, він не має ніякого споживання, ніякого впливу на акумуляторну батарею, працює лише один інвертор. Тобто це на рахунок якби економії в той момент, коли відбувається відключення світла, і якби треба, ну, розтягнути час автономної роботи. От якраз я вам показав один нюанс, коли відключається інвертор, да, тобто він у нас не видає на виході двісті двадцять вольт, але він може брати енергію з сонячних панелей, от зараз у виключеному стані, бере енергію від П В, тобто у мене тут два поля приєднано до цього інвертора, ну, то до того ми повернемось трошки пізніше. От він зараз бере енергію цю від сонячного поля і кладе її в акумуляторну батарею. І в цей час ось цей інвертор бере енергію з акумуляторної батареї і перетворює її у двісті двадцять вольт. Якраз таки наглядно зараз це видно. І навіть по піктограмі бачимо, да, ем пе пе те, ді сі ді сі перетворювач і зарядка. Все, оце то, що, ну, якби наразі працює і він виконує ось таку функцію. Якщо відключити П В, він повністю тухне і далі взагалі, ну, як то кажуть, на систему ніякого впливу немає. Все підключається, вони вдвох синхронізуються і розподіляють енергію навпіл. Зараз навантаження включилося. Пошуршали, пошуршали. По підключенню сонячних панелей мене одразу там в коментарях заклюють. Нізя, не можна автомати на змінний струм ставити на постійний. Згоден з вами, не можна. Але якщо правильно їх комутувати, тобто якщо мені виникає необхідність відключити якесь сонячне поле, відключається інвертор, знімається навантаження, тобто споживання ніякого немає, і можете цим автоматиком щолк, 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 куди хочете, скільки разів. Нічого не станеться абсолютно, ніяка дуга не тянеться і нічого з цим автоматом не буде. Запобіжники в мене стоять отам от на вулиці на сонячних панелях. Декілька фактів, чому саме я зупинився на даних моделях інверторів. Перший і головний – це надійність. Оскільки я неодноразово чув відгуки, мав певну інформацію від користувачів, власників подібних моделей, а також від торгівельних представників, які займаються безпосередньо торгівлею даних моделей і встановленням сонячних станцій, а також від людей, які зверталися до мене за ремонтом, і я мав можливість вже в подальшому полазити своїми руками, побачити своїми очима, з чого він складається і з яких комплектуючих. Якби, ну, загалом у мене склалося позитивне враження про них, тому було якби рішення купувати дану модель, і на той час, коли я обирав ще собі саме перший, їх не було ніде по наявності, повигрібали все, що тільки можна, оскільки почалися перші блекаути. А в мене був маст, ще і БПшка стояла на двадцять чотири вольта, було прийнято рішення перейти на сорок вісім вольт, і почав вже шукати або Вольтроніка, цей сім і два кіловата, і мені попалася випадково Аксіома, абсолютно нова. І так от почалася експлуатація одного, і з часом у мене появився другий, оскільки зрозумів, що сім кіловат мені недостатньо. А також другий якби, момент – це експлуатація. Прості, як двері. По налаштуванням нічого складного, навіть дитина зможе відкрити інструкцію, так званий мануал. Налаштовуємо кожний пунктик, де є там приміточка, уважно її читаємо, що вона означає. По налаштуванню нічого складного, є Wi-Fi моніторинг. Стосовно додатку до цих інверторів, WatchPower, той, що йде, ну він, звісно, дуже такий дубовий і незрозумілий, глючний. Оновлення даних там відбувається кожні п'ять хвилин.
Е, ну, як би так, на це можна закрити очі, статистику воно збирає. Саме головне, що мені треба, мені не треба там кожну хвилину бігати і дивитися, скільки ж у мене там по сонцю зараз відбувається генерація. Свої функції воно виконує. Дизайн незамисловатий. Тобто, якщо навіть гепнуть молотком, тут нічого не розіб'ється, не поламається, він залізний, ніякого тут пластику, окрім ось цієї передньої панелі, тут немає. Ну, тут ще підсвіточка при різних режимах роботи, вона змінює свій колір. От і все. Все металеве, надійне. Стосовно чистки, обслуговування, знімаються бокові фільтра. Я тут маленьку викрутку беру і відкручую його, знімаю повністю, продуваю компресором. Для того, щоб почистити всередині, без проблем. Збоку вінтики чик-чик-чик открутили, продули його повністю, отак от висячи на стіні, тільки виключаєте обов'язково. Продули і зібрали назад. Все, нічого складного, там такого, щоб, знаєте, було в плані от обслуговування даних моделей, я також з цим не стикався. Все просто і, як то кажуть, надійно. Щоб воно працювало, ну, якби, це не косметичка, в яку треба лазити, там щось дивитися, там зеркало, якісь сенсорні кнопки. Все, механічні кнопочки, звичайний дисплейчик, механічна кнопка ввімкнення. Оце от я вважаю електрообладнання. А, оці модні там стекляні панелі, ну ви ж самі розумієте, у мене інвертори висять у приміщенні, окремому від будинку. Тобто, да, вони шумні, тут шумлять вентилятори. Я з цим згоден, у приміщенні даний інвертор, ну, в жилому, да, використовувати, ну, якби не зовсім комфортно, тому що постійно жужжить, а особливо під навантаженням жужжить добряче. Мені в цьому приміщенні по барабану, нехай жужжить, він охолоджується. Тобто охолоджується, значить хорошо. Не перегріється, і вентилятори тут працюють двадцять чотири на сім, вони ніколи не відключаються. Ну, якби з одної сторони це мінус, з іншого боку це плюс. А, да, це зайве там енергоспоживання, оскільки вентилятори, ну, постійно ввімкнені. А, ну, якби, чесно кажучи, з урахуванням того, що є сонячне поле, є можливість там відключити якийсь інвертор. Загалом споживання на холостому ходу одного інвертора від акумулятора там складає двісті п'ятдесят ват. От якщо у нас автономна робота, немає мережі, немає сонця, от від акумулятора сам інвертор бере двісті п'ятдесят ват. Сумарно два споживає пів кіловата на годину, чисто на власні потреби. Це також можна віднести до мінуса, але з урахуванням надійності даних моделей, ну, з мого боку, да, з моєї думки, Наскільки я можу от оцінити. Хтось, можливо, там заперечить, щось скаже по-своєму, але я з урахуванням тої надійності даних моделей на оці всі недоліки типу високого енергоспоживання на власні потреби я можу закрити очі. Для паралельної роботи обов'язково з'єднувати плюс-мінус і плюс-мінус цього інвертора разом на одній батареї, щоб не було такого, що цей інвертор живиться від одного акумулятора, цей інвертор від іншого акумулятора. Ні, все паралельно. Тобто провода, вхід мережі, вихід мережі двісті двадцять вольт, лінія з акумулятора, все паралельно з'єднується один до одного. Лінія до лінії, нейтральне нейтралі, заземлення до заземлення. Все в кучу. Єдине, що окремо, це сонячні поля. Оце от то, що можна там на різну кількість панелей, на різну напругу обирати, оскільки вони незалежні. І там якби від направлення сонячного поля буде все залежати ваша генерація, інвертор, ну як кухонний комбайн, буде там вам все змішувати та перемішувати. Ну а тут у мене підключення до акумулятора інверторів відбувається ось так. Вон, бачите, да? Два провода у мене приходять від одного і від другого інвертора, вони там позаду висить на плюсову шину. І так само мінус в мене береться від однієї БМС-ки і від другої БМС-ки. Тобто на один інвертор від нижньої БМС-ки йде мінус, і від цієї БМС-ки на другий інвертор йде мінус. І між ними, між мінусами, йде отака от перемичка з двох проводів по шістнадцять квадрат. Мене в попередньому відео запитувала, як же ж у тебе там акумулятори взимку заряджаються? Приміщення ж холодне, не можна ж їх там при певних температурах заряджати, розряджати. Це ну, як ви думаєте, при двадцяти двох-двадцяти трьох градусах нормально вони себе почувають? Я думаю, прекрасно. Разом з інверторами все тут підігрівається взимку, охолоджується влітку. А в даному приміщенні я також працюю, тому комфортно і мені, і обладнанню. Поруч з акумуляторною батареєю розташовано Wi-Fi реле і парочку блоків живлення. Один із них на три кіловати п'ятдесят чотири з половиною вольта і один малопотужний на дванадцять вольт для живлення он тих от вентиляторів охолодження, які продувають корпус. А Wi-Fi релюшка тут стоїть якби для двох моментів. Перше, це моніторинг іменно мережі, оскільки в будинку не видно, чи пропала зовнішня мережа, чи вона є, а яка там напруга на ній. Ось за допомогою такої релюшки можна дещо моніторити мережу живлення, іменно та, що приходить з лічильника. І друге, це таймер. Тобто таймер тут зроблений для того, щоб, ну, в літній період, коли сонця дуже багато, мені вистачає ємності акумуляторних батарей у двадцять шість кіловат.
Тобто ємності хватає для автономної роботи у вечірній час, і вдень дана батарея акумуляторна заряджається від сонячного поля. Взимку ситуація інакша. Сонця мало, батарея якби то не заряджається, все йде на власні потреби інверторів і також на споживачів у будинку. Тобто з батареї ми якби витрачаємо певну енергію. Так ось, даний блок живлення тут зроблений для також двох ситуацій. Перша – це якби зарядка акумуляторних батарей в нічний тариф. В мене тариф денний п'ять гривень за кіловат годину, нічний два п'ятдесят. Тобто в день я витрачаю енергію з акумуляторів, і вночі по тарифу два п'ятдесят я кладу цю енергію а, якби обратно у саму батарею. Тобто економлю на тарифі електроенергії два п'ятдесят за кожен кіловат. Я думаю, це якби також виправдано і нормальне таке використання даної системи для того, щоб трішечки зекономити на сучасному тарифі. Другий варіант, для чого це зроблено, це зарядка акумуляторних батарей від ось такого генератора. Це звичайний генератор не інверторного типу. Тобто за допомогою такого блоку живлення я маю можливість підключити до цього генератора блок. Він, у свою чергу, робить з тої всієї кракозябри, яка виходить з генератора, стабільні п'ятдесят чотири з половиною вольта, які прямують до акумуляторної батареї. І з цієї ж акумуляторної батареї е, я даю енергію на інвертори, а інвертори в свою чергу роблять двісті тридцять вольт стабільної напруги в будинку, незалежно від навантаження. А що там відбувається з генератором? Закінчився в нього там бензин, ковбасить його, не ковбасить. Тобто блок живлення по барабану. Він робить, як робив, так і робить. В широкому діапазоні напруг і в широкому діапазоні частот. Тому що у цього оберти, коли плавають, в нього плаває і частота, і напруга. Дане рішення було для мене актуальне і вирішило одразу, як то кажуть, двох зайців одним вистрілом. Навіть трьох, я б сказав. Перше, це у нас економія електроенергії за рахунок того, що ми заряджаємося в нічний тариф. Другий заяць – це в нас зарядка акумуляторної батареї від генератора. І третій заяць – це просто напроч відпала необхідність купівлі стабілізатора напруги. Тому що бачимо, в мене там по мережі зараз, тут он взагалі більше двохсот п'ятдесяти було, двісті тридцять п'ять, двісті двадцять вісім. Ну, давайте подивимось, скільки тут насправді у нас було. О, двісті шістдесят дев'ять вольт. Чітка напруга, чітка напруга, звісно, згоден. Тобто все в будинку згорить з такою напругою. А ось таке рішення з блоком живлення. На нього там давай, не давай, передавай. Ну, згорить блок живлення, ну та й, як то кажуть, нічого страшного, другий поставився. Це краще, ніж щось спалити в будинку або е, самі інвертори.
Тобто ось таке рішення просте, за допомогою блоку живлення вирішили декілька питань. У попередньому відео я казав, що з гібридними інверторами не можна використовувати деякий тип стабілізаторів напруги. Також по генераторам я розповідав, як вийти з положення. Якраз там уже народилася ідея щодо використання ось такого блоку живлення. Я також вже на той час про це розповідав, але воно було не реалізовано. На сьогоднішній день вже все підключено, випробувано, і я можу дати рекомендації, що дана система абсолютно адекватно і класно працює. Тобто вона вирішує дуже багато проблем. Але знайшлися просто унікальні дипломіровані спеціалісти, які надивляться дипломщиків, і потім, ну, у яких же ж там зі свинцової батареї, з протягом якогось часу свинцова батарея тільки молодішає, а літій, ну, літій залізофосфат або літієва батарея — це все херня. А, тобто, ну, таких от наслухаються. Все, сегодня мы альтернативщики, мы все знаем, мы монтажники, мы все умеем, мы все получится у нас, мы все сделаем в лучшем виде, а потом, ой, сгорело, сгорело, ребята, помогите. Все, їдуть такі інвертори потім у ремонт. Рішення за вами. Я і мої колеги з радістю вам відремонтуємо. Ви можете умнічати там, розказувати, що ви такі молодці, у вас все працювало, але майстри є, повірте, номера телефонів в інтернеті є, все вам допоможемо, все відремонтуємо. Також гібридні інвертори не можна використовувати в парі з реле фаз. Тобто реле фаз, якщо хто не знав, це такий пристрій, який ставиться, ну, звичайний там щитовий, до нього приєднуються три фази, і на виході реле обирає найкраще по напрузі і дає його нам, як то кажуть, на споживачів. І час від часу, коли там напруга по фазам коливається в більшу-меншу сторону, воно робить перекомутацію і перекидує на якусь там іншу фазу. Якщо у нас там в один час було там на фазі А напруга класна, ну, по діапазону підходяща, він на фазі А сидить. Як тільки фаза А там просіла, то він переключається там на фазу С, оскільки там, ну, більш оптимальна напруга на виході. А, і ось якраз таки реле фаз в парі з гібридним інвертором і ще під час зарядки акумуляторної батареї — це тупо смерть для гібрида. Кажу одразу, здохне мгновенно.
Також у кого є необхідність у закупівлі генераторів, акумуляторів та інверторів, можете звертатись за номером телефону, вказаним на екрані.